Цього тижня разом із жіночою радою ми познайомились з абсолютно різними за достатком та складом родинами, яких об'єднує спільне горе – хворі діти. Вони не можуть самостійно пересуватись, спілкуватись звичним способом, обслуговувати себе. Вони живуть лише завдяки піклуванню близьких. Але хворі вони не від народження. Восьмирічний Андрійко половину свого життя був звичайним здоровим хлопчиком.
Четыре года он заболел воспалением легким, и поднялась высокая температура, судороги. И он впал в кому. И уже с комы, можно сказать, долго он был, и так он уже практически и нормально он и не вышел. Там у нас сложный диагноз, что он сейчас не разговаривает, мало на что реагирует.
Кожен день Оксани складає ряд маніпуляцій по догляду за хлопчиком, приготування спеціальної перетертої їжі, масажі, прогулянки. Навіть така дитина потребує до себе уваги та спілкування.
На своем уровне он понимает, например, он знает маму, папу, бабушку, он на звук, на голос реагирует. Он любит, когда к нему говорят, внимание уделяют, так он сразу начинает улыбаться, это ему нравится. <laughs> То есть хочет общения тоже.
Як виявилось, на плечах жінки ще одна дитина у тяжкому стані. двадцятитрьохрічна донька Надя вже чотирнадцять років прикута до ліжка.
Восемь лет тут машина их сбила, и тоже она, ну, пострадала очень сильно, в коме была три недели, и два раза у нее клиническая смерть была. Ну, так, выжить-то выжила, но осталась абсолютно недвижимая.
Реакцію на оточуючих Надійка може проявляти лише поглядом або рухом голови. Мама розповідає, що біля дівчинки любить проводити час їхній кіт. Кажуть, що тварини позитивно впливають на таких хворих, і батьки часто звертаються до тваринотерапії.
Как вы справляетесь со всем этим? Как, ну, я вижу, вы улыбаетесь, вы как-то держитесь.
<laughs> Должна справляться, потому что мои дети, то я их люблю, кем бы они ни были. Здоровые чи больные, а материнская любовь, то она присуща. <laughs> Самая большая любовь. И было бы тяжело, чи не тяжело, а мусишь справляться.
А в іншому кінці міста живуть ще дві жінки, які також доглядають за тяжкохворою дитиною. дванадцятирічний Льоня, як говорить його мама, став жертвою лікарської халатності.
Повредилась нервова система, поставили нам Д Ц П, гідроцефалію, судоми, ну, глухоту ставили. Голову не держить, не сидить, е, жує перетерту пищу, тому що так давиться. У нас імунітету немає. Кашлянув, чихнув, і ми вже в больниці. Часто лежимо в больницях, часто дуже. Зараз у нас бронхіт, воспалення, це у нас постійне.
Цій родині довелось пережити немало. Людмила поховала чоловіка, сама тяжко хворіє внаслідок пережитої Д Т П. Бабуся хлопчика говорить, що суспільство мало переймається долею таких дітей.
Допросилися колясочку, з Києва привезли нам, бо ми возили до дванадцяти років у той колясочки, що він родився. Я ложила доски, а на доски там одіялки, і це ми возили його. Поки вже а хлопчик росте, то став перевертатися доски.
Добилися ми цю колясочку, дали коляску для возіння, то що у нас була без накриття, нам дали, да. А так сказати, що допомагають, м-м. Нуждаємося в памперсах, нуждаємося в чому матеріальне, тому що лічення у нас дуже дороге виходить. Масажі, ми нуждаємося в масажах. Я нанимала, але зараз немає можливості, його кривиться повністю ножка. І росте горбик уже на спинці у нас, от то, що він неправильно сидить. А зараз своїми силами роблю масаж йому, як можу, тому що зараз самой поставили остеопороз, пальці мене не слухають, ну, лівою рукою хоча б можу робити йому.
Житомирські лікарі неодноразово радили Людмилі здати сина до інтернату, називаючи його сухим деревом. Таку пропозицію жінка навіть не розглядає.
Ну, як його здавати, як він, тим більше, ми вже до його привикли, який він не є, він наший.
Таких родин по нашому місту двадцять сім. Жіноча рада міста за два дні відвідала їх всіх.
За підтримки міського голови от, ми отримали подарунки, які надали нам благодійники, мали особисті дані цих сімей. Попередньо ми зізвонилися, от, і ось ми виїхали.
І ми хотіли б своїм прикладом просити людей бути більш добрішими, більш чуйними. Це надає сили насамперед тобі.
Держава забезпечить тяжкохворих дітей засобами реабілітації та інвалідними виплатами, яких родинам катастрофічно не вистачає. Тому жіноча рада звертається до всіх небайдужих городян, які мають можливість здійснити допомогу.
Не обійдіть стороною ці сім'ї, допоможіть їм і надайте посильну допомогу. Це можуть бути інвалідні візки, це можуть бути функціональні ліжка, це можуть бути памперси, це можуть бути просто кошти. Зателефонуйте в жіночу раду і знайдіть можливість для перерахування будь-якої допомоги, яку ви сьогодні можете надати для цих сімей. Номер жіночої ради чотири десять тридцять дев'ять або перший кабінет міськвиконкому.